У древніх людей були навички телепатії, а також колективного мислення. Щось на кшталт ефекту сотої мавпи. Хоча про існування таких явищ тепер ми можемо тільки здогадуватись. Японська легенда розповідає нам про Сеншу но Янджі, три священні предмети, дані великою богинею сонця Аматерасу Омікамі. І ці три священні предмети донині є символами імператорської влади у Японії. Це меч, коштовний камінь і дзеркало. Зміст причетності до влади меча і коштовностей досить зрозумілий. Дзеркала менше. Дзеркало, у якому богиня Аматерасу Омікамі бачила вираз свого власного обличчя і здобувала знання про себе, з'явилося, щоб символізувати її божественність, але не безпідставно вважати його символом уяви, свідомості і знання. Меч або сила, коштовний камінь або гроші, і дзеркало або знання самого себе разом утворюють одну інтерактивну систему. Але цінність їх в цій тріаді в різні часи була різною. В цивілізації піраміди першим був меч, тобто військова сила. Потім, та ще й почасти зараз, пріоритет здобули гроші, а в ширшому розумінні володіння ресурсами. Але ми живемо в епоху, коли основним елементом владної тріади стає дзеркало, тобто знання людиною своєї природи, а ще в більш широкому форматі – володіння інформацією. Україна поки що не має офіційної національної ідеї. І це дуже добре, бо інакше вона б негайно стала бюрократичною догмою і втратила б всілякий сенс. Деякі наші політики пропонують як національну ідею технологічний прорив України, використання економічних моделей таких країн, як Малайзія, Південна Корея чи Китай. Нонсенс. Ці країни започаткували свій прорив декілька років тому. І тоді їхні плани були справді революційним ноу-хау. Запозичуючи ці моделі зараз, ми здійснимо технологічний прорив у позавчорашній день цих країн. І будемо далі пасти задніх. Світ бо не стоїть на місці. Національною і справді народною ідеєю українців повинна стати, але тільки не на державному рівні, ідея духовного лідерства світу. Як спадкоємців людей, що створили найдревніші цивілізаційні моделі.
Але при цьому треба розуміти, що духовність – це не магія, не церковні ритуали і не ходіння в вишиванках та запасках, і навіть не мова. Це практичні, насамперед прикладні психотехнології змін, це відновлення древніх знань. Це свого роду регенерація тієї фантастичної ефективності мислення, якою були наділені ті люди, що навчились вперше орати поля, що здогадались ліпити горшки і плавити метали, що придумали, як варити кашу і пекти хліб, і записувати слова. Нагадаю, ті люди були нашими предками, і їх гени живуть в наших тілах. Вони створили цивілізацію, а ми ж їхні нащадки тільки розвивали та вдосконалювали деякі їхні винаходи. Зараз ми в стані піти далі. Для цього не треба ні особливих ресурсів, ні грошей. Для цього потрібне тільки розуміння, що єдиним інструментом покращення життя уже сьогодні є свій власний мозок, який ми, люди, не використовуємо навіть на кілька відсотків. Світ іде вперед. Пірамідальна цивілізація розпадеться ось-ось і замінить її цивілізації інформаційної мережі. І якщо судилося нам здійснювати прорив, то нехай це буде прорив у власне майбутнє, а не в чуже минуле. Ми можемо зробити це, тільки сполучивши традиційну українську ідею спасительства і жертовності з потенціалом принципово нового мислення. Іншими словами, сполучивши разом так і ні. Чи можливо це? Два кольори нашої держави, жовтий і блакитний, відображають древню символіку людства – єдність протиріч. А вони є фоном для герба України – тризуба, знака Шіви, арійського символу перемін. Тільки одна країна в світі має таку символіку. Ти знаєш, що це за країна. Вона твоя.